Тільці, вітаю вас! Маленьке відео, яке я хочу присвятити мотивації. Взагалі тако проснувся зранку, зробив собі каву і думаю, що подивитися позитивного. О, мотиваційне відео на три-чотири хвилини. Так, що треба для себе, бачите, аж полетіла карта, взяти, давайте ми її лишимо, а, фокус. Для тільців, який має бути зараз фокус. Чого не треба робити і взагалі, як це треба робити. Все. А, дивіться, яка у вас карта випала. Це четверка жезл, мечів. Да? Вона означає паузу. Життєва енергія, яку має ця дівчинка, бачите, чудовий такий помаранчевий колір, має призупинитися. Оце з тієї серії ляж полеж і все пройде. Зараз закінчується квітень, місяць такий трошки нестабільний, починається літо. Карти говорять, розслабся, розслабся, помедитуй, подумай про щось чудове. Фокус, дев'ятка жезлів на себе. Подивіться, трошки її пошкрябало цю пані. Вона наче сидить така бізнес-леді, але подивіться на свою енергію, подивіться на свої шрами, і зараз уходить в нас місяць. Подивіться, від чого можна попрощатися, пропрацювати старі рани для того, щоб ви могли рухатися. Взагалі карта говорить про те, що е, треба знов-таки відновити свою енергію. Чого не робити? Паж мечей. Не сидіть в інтернеті, от вам прямічком просто кажуть, подивіться. Ем, не сидіть в отих мас-медіа, не давайте вашим дітям також телефони. Звучить, можливо, дуже дивно, але нас просто ми всі складаємось зараз. Виходьте, новини, які ви читаєте, якийсь пошук інформації, робіть собі детокс на цілий день і буде вам щастя. Як це все об'єднати, скажімо так, по четверки пентаклі зберіться. Пентаклі – це фінанси. Ем, подивіться, на чому ви сидите, на яких ресурсах, фінансових ресурсах, на яких життєвих, оскільки пентаклі – це ще й матеріальні блага. Тому от у вас, дивіться, одна четверочка пішла. І тут четверочка. Це означає карта стабільності в фінансовому плані, і мечі – це в нас ментальність. Прийдіть, приведіть, да, себе до е, фінансової стабільності, можливо, не кидайте гроші скрізь, і до ментальної стабільності. Бачите, який колір, до речі, однаковий. Е, менше інтернету, більше пропрацювання старих ран. Е, якщо, до речі, ось бачите, рицарь кубків, король, вибачте, король кубків, до професіонала. Король кубків – це у нас психолог. Хто може, да, допомогти відчути а, заплющеними очима? От, хто у нас лошадь? Лошадь – тварина, яка є дуже сенситив, яка є чутливою. І вам потрібна людина, яка зможе взнати вашу чутливість. Оце справді у нас карта психолога. Тому це все щастя пропрацювати допоможе вам психолог. Шановні тільці, Шукайте можливість відпочити і думати про себе. І буде вам щастя!